Не знаємо до кінця, чи знаходить відповіді президент Дональд Трамп, чи треба підтримувати Україну, але разом з тим він заявив, що погоджується надавати допомогу Україні в обмін на цінні корисні копалини. Давайте почуємо і Дональда Трампа, і тоді обговоримо цю тему.
We're talking with them right now, and we're actually working some deals right now, so we have some guarantees,
Ми говоримо з Україною і Росією просто зараз, ми працюємо над угодами, щоб у нас були гарантії. Ми говоримо Україні, що у них є дійсно цінні рідкоземельні метали.
other things, keep that whole situation going, really going, going.
Європа відстає в допомозі Україні. І це при тому, що між США та Україною океан, а між Європою та Україною його немає.
We're telling Ukraine they have very valuable rare earth.
Тож Європа має щонайменше платити рівну суму зі США.
Put up,
Ми шукаємо угоду з Україною, коли вони забезпечать те, що ми даємо їм, своїми рідкоземельними металами.
go in terms of a guarantee. We want a guarantee. We're handing them money hand over fist. We're giving them European.
Отже, про ці метали, які говорить Дональд Трамп, це шантаж, блекмейлінг, чи це просто чергова класна угода, яку Трамп хоче заключити? Ми ж його знаємо як людину, який заключає угоди, а не веде бізнес.
А в чому різниця? Шантаж – це один з елементів досягнення угоди. Да, це елементи його, це елементи підняття ставок, це типово переговорна школа імені Дональда Трампа. І він її реалізує. Накатити, підняти ставки неймовірно. Так, щоб ось цей проміжний варіант здавався виграшем і для протилежної сторони, що вона уникла таких шалених ризиків. А насправді виграє Трамп, і Трамп продає це своїй внутрішній аудиторії як чергову перемогу, велику і маленьку. Чудово! Україні є чим торгувати, Україні є як підіймати ставки. Нагадаю, моя принципова позиція. Україна – це не дешеві ресурси. Україна – це не гарне географічне положення. Україна – це не родючі землі. Україна – це не дешева робоча сила. Україна має одну єдину конкурентну перевагу. Вона така комплексна. Це інновативність, швидкість, адаптивність. Ми це вміємо. Ми вміємо в буремному світі не просто виживати, а ставати сильнішими, бити ворога, який більше нас, незважаючи на ковід, приймати саудитів в якості туристів, будувати 100 готелів під час широкомасштабної агресії станом на зараз. Ми це вміємо. Це те, що Україна дасть всьому світу. Спроможність в буремні часи ставати сильнішими. Ось це ми маємо продавати. Але Трамп зацікавлений в наших ресурсах. Поклади літія, нафта, газ, є багато що запропонувати. Переважна більшість ресурсів, значна їх частина, знаходиться на території поки що окупованій. І чудово, якщо Сполучені Штати Америки допоможуть Україні звільнити території, то я переконаний, що в Ялті Трамп зможе будувати гольф-клуб, ну, не прямо в Ялті, там стільки місця не знайдеться, боюся, що ближче до Феодосії, але все одно. А американські корпорації знайдуть можливість в концесію отримати доступ до українського літію чи інших покладів. Звичайно, частина покладів, причому по багатьох рідкоземельних металах, це все ж таки центр України, Житомирщина, ближче до заходу України. Але чому б ні? Чому ні? Коли Сталін ділив ресурси, це мій батько мені розповідає, бо він досліджував цю тему багато-багато років, вивчав документи радянські, знає переважну більшість покладів їхнє розташування, то історія така, вона фактично легендарна, а від людей, очевидців, які розповідали батьку, що Сталін сказав: достатньо з Україні чорних металів, кольорові будуть розроблятися на Уралі. І це дало Україні неймовірний шанс зберегти більшу частину ресурсів недоторканими. І мідь, і інші кольорові метали, і, звичайно, рідкоземельні, і графіт, і багато чого ми точно можемо перетворити на нашу конкурентну перевагу. Але не в форматі, що черговий олігарх чи черговий наближений до влади барончик матиме на собі ліцензію на літій чи щось подібне. Це краще нехай працює на економіку. Хто буде видобувати? Чудово, якщо це будуть американські корпорації, бо американські корпорації – це патріоти, які будуть закривати небо над Україною. Головне для нас, щоб це перероблялось тут, щоб збагачувалось тут, щоб ми постачали не сировину, не руду, щоб тут будувалися фабрики з переробки з кінцевих продуктів. І над цим ми маємо попрацювати. Це має бути умовою концесій. Але те, що нарешті ці ресурси почнуть працювати на благо України і її народу, це чудово. Тому так я підтримую Трампа. Дійсно, це можна зробити. Але, як дуже правильно сказав Шольц, це не може бути обміном. Це не може бути віддати українські ресурси за військову допомогу. Бо допомагає світ і Сполучені Штати Америки не Україні, а самим собі, всім нам, всім тим, хто протистоїть імперії, всім тим, хто протистоїть тому світу руїни. Відповідно, це не Україні допомога, а це спільна дія. Україна сплачує за це набагато більше не грошами, а неоціненним людським капіталом, людьми, людськими життями. Тому порівняти це з металами, з грошима, з сотнями і трильйонами доларів неможливо. Україна вже взяла на себе більшу частину турботи про західний світ, про цивілізацію.